Ти бачиш, що прийшов той час, коли Господь говорить до народу, не тільки словом вразумляє нас, а пробудив нас свідчення й природу, те, що створив сам Бог з первопочину, що прикрашало землю, оживляло, що годувало, берегло людину, тепер уже свідчення всім стало. І захиталася земля, як п'яний, завирувала, закипіла, затряслася, з глибин здійнялась грізна лава, Несучи смерть безжально розтеклася. Там задрижали гори, захитались, каміння покотилось, мов пісок, вершини їхні з долом порівнялись. Це ще один подав Господь урок. Не в силі ми і воду зупинити. Що хвилі височені підіймає, жертви неможливо всі злічити, бо на своїм шляху усе змітає: хвороби, голод, смерть, терор це вісники останньої години, ними сам Бог стрясає весь народ, Господь хряде вже близько під дверима. Збудися, церква, звіщай про милість Божу, подай надію, хто в страху блукає. Бо страх і вічай той лиш переможе, хто страх Господній в своїм серці має. Коли кругом все падає і йде на дно, тверду і непохитну віру треба мати і знати, пам'ятати лише одне, що тільки з Богом зможемо стояти. Наше життя хай буде променем надії для тих, хто ще блукає в тьмі. Щоб не ходили ми пригнічені сумнії, коли приходять ці трагічні дні, Стій непохитно вір в руці, все Божій, а мир Господній сповнить серце, Хай Твоє, бо маємо ми зброю, Слово Боже, що в ньому сила, воно вічне і живе. Довірся Богу, так, як сильні мужі довіряли, і пройшли через вогонь, їх леви не чіпали. Чи перенесли тюрми, утисків зазнали, вони в усьому вірність Богу доказали, коли в час бурі ти стоїш спокійний, коли надії всі поклав ти на Христа, коли збудований ти на основі сильній, то віра твоя справді є тверда, тож будь готовий кожної хвилини, бо дня останнього не знає з нас ніхто, щоб міг ти стати. Чистий і невинний, коли на землю прийде знов Христос.